Із давніх часів проблеми статевого виховання належали до найбільш заплутаних і навіть деякий час були знехтувані науковцями галузей педагогіки та психології. Статеве виховання – це частина загального виховання людини, але відрізняється більшою невизначеністю через закритість теми. Зараз ситуація у цьому напрямку виховання стала іншою, що пов'язано зі зниженням віку статевого дозрівання, а значить зі зростанням дошлюбних сексуальних відносин із багатьма соціальними чинниками. У міській книгозбірні Нововолинська психолог та соціальний педагог благодійного фонду «КАРІТАС» провели тренінг із учнями загальноосвітньої школи номер 2 на тему статевого виховання.
Науковці дійшли до висновку, це не наше особисте дослідження, це дослідження науковців. Ось ми проходимо навчання і нам доносять про те, що ця тема потребує дуже широкого обговорення, особливо з дітьми, тому що знаємо із особистого досвіду, із досвіду, я думаю, якщо хтось має дітей, що починати цю тему обговорювати в сім'ї не завжди хочуть, більшості батьки уникають або якось думають, що це хтось зробить за них інший. Ось, ну, інший хто робить? Це робить вулиця, і це робить телебачення і засоби масової інформації. І чому саме ця тема? Ось у нас є такі дані, що підраховано, що в середньому до 10 років діти на екранах телевізорів бачать 9 тисяч епізодів сексу. Це тільки до 10 років, коли ми вважаємо, що діти взагалі нічого не знають про секс, знають. До 20 років ця цифра зростає до 93 тисяч епізодів. При цьому 80% інформації про секс поза шлюбом навіть немає натяків на постійний міцний зв'язок, тобто пропагуються позасімейні стосунки, позашлюбні. І ми будемо саме наголошувати на тому, яка культура статевих стосунків, що саме сім'я і є тим джерелом, що передбачає ці статеві стосунки. Ми будемо дуже обережні, тому що дітки все рівно ще 8 клас. І, можливо, більше переляку є у вчителів, у батьків, що ми скажемо щось не те, але діти про це вже давним-давно чули, давним-давно знають, просто ніхто з ними не хоче виходити на цю тему відкрито.
Працівники фонду, готуючись до занять із підлітками, використовують лише дозволену методичну літературу, яка має міністерський гриф, та підходять до цієї тонкої справи надзвичайно обережно. Більше того, психологи та педагоги проходять спеціальні навчання, переймаючи світовий досвід і вивчаючи найсучасніші дослідження науковців. У тому, що вік сексуального дебюту підлітків в Україні знижується, ніяких сумнівів не виникає. Психолог Наталія Гавронська розповіла, чому діти вступають у ранні статеві стосунки.
Найперше, бути як усі, бути як однолітки. Друге – незалежність від батьків.
Третє уникнення від самотності і втримати кохання. Якщо хлопець мати хлопця, і в цьому вони хочуть, щоб його втримати, дівчата згоджуються на багато що.
У вас вже є досвід проведення таких тренінгів?
Так, ми проводили по школах, звичайно, в старших класах. Останній то був в першій школі.
Як діти реагують і взагалі дають такі тренінги свої якісь результати?
Так, дітям дуже цікаво. Для нас результатом є те, що хлопці дуже реагують на ці теми, і ми бачимо, які вони є відповідальними на рахунок таких тем. Так само ми проводимо по репродуктивному здоров'ю такі на ігри, профілактичні ігри про ризиковану поведінку, де діти можуть в формі гри дізнаватися про різні стосунки, як себе поводити, як бути обережним, як вести здоровий спосіб життя.
Педагоги відзначають, діти цікавляться темою культури статевих стосунків і на подібних заходах легко йдуть на контакт, діляться своїми інтимними проблемами, ставлять особисті питання. Тож дати підліткам відповіді на усе, про що вони не можуть запитати у школі чи вдома – повсякденна робота соціального педагога.